Ви знали, що перша у світі тревел-блогерка була українкою? Так, уявіть, сто років тому назад існувала видатна українська письменниця і фотографка, діяльність якої можна визначити саме так. І так, героїня сьогоднішньої історії Софія Яблонська. У тридцятих роках минулого століття галицьку пресу сколихнула новина. Справа в тому, що на таке ще не наважувався ніхто. Молода, неодружена жінка поїхала подорожувати найекзотичнішими країнами світу. Тільки уявіть, молода жінка під пекельним пустельним сонцем ледве не потрапила у полон до сахарців-кочівників, а також тікала від арабських рушниць. Софія Іванівна народилася тисяча дев'ятсот сьомого року у селі Тарасівці Львівського повіту. Її батько був священником і лікарем, а мати Модеста – домогосподаркою. Софію називають українською і французькою письменницею. Софія мала братів і сестер, які згодом емігрували до Австралії. Дитинство вона провела у селі, але дуже рано зрозуміло, що село не для неї. Здобувши освіту в учительській семінарії, а також вивчивши акторську майстерність, у тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році вона вирушає до Парижа. У Парижі вона планує стати акторкою. Але не все йшло так гладко. Їй доводилось працювати нянею, а також мити вікна в офісах. Деякий час вона жила у цивільному шлюбі із паризьким художником Крістіаном Кальяром, за що отримала шквал критики за канонами того часу. В Парижі вона навчається техніці знімання документального кіно і вивчає французьку мову, причому на такому рівні, що в майбутньому їй дасть змогу писати книги французькою мовою. В Парижі вона знайомиться із українським письменником Степаном Левинським. Саме ця персона знайомить Софію із культурою Сходу. І Софія відправляється в мандри, фотографуючи побут культури інших народів. В Марокко вона відвідала землю берберів, яка знаходиться у Сахарі. Це було дуже небезпечно. Але пізніше у своїх дописах вона зазначить, що араби дуже гостинні люди, і для них немає більшої образи, ніж коли ти відмовляєшся стати їх гостем. У тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році Софія повертається до Парижу. Побачений колорит, отримані емоції вона описує в книзі «Чар Марокко». Після цієї подорожі Софія відвідує Львів, де збирає повні зали натхненних слухачів і слухачок. У залах годі сісти, люди стоять в проходах, щоб почути історії, які межують з фантастикою. Але разом із похвалами приходить хвиля хейту від польських журналістів, які звинувачували її у зухвалій поведінці. У тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році вона підписує контракт про створення документальних нарисів. Задля цього вона відправляється в далекі країни, відвідує півострів Ява, Північну Америку, а також вона стає єдиним кореспондентом, який застав часи Індокитаю і зафільмував це. Вона пише нариси, фотографує. Матеріал вона відправляє до видавництв у Францію, а також до України в реаліях того часу. Саме завдяки цій діяльності ми можемо назвати Софію першою тревел-блогеркою. Її ніколи не цікавили туристичні маршрути. Вона іноді відвідувала такі землі, які були не підконтрольні навіть самим арабам. У Китаї вона вирішила одним оком поглянути на вечірній Юань, а це, між іншим, країна піратів. І, до речі, місцеві жителі її зустріли каменюками у спину. В Китаї камера завдає Софії немало клопоту. Суєвірні тубільці вірять, що чорна штука забирає душу. І, до речі, одного разу вона сфотографувала дитину, яка потім пропала безвісти. Щоб отримати колоритні фото китайців, Софія йде на хитрість. Вона відкриває крамницю, де продає літаки. Так, саме літаки, щоб ні в кого не виникло бажання щось купити. Довірчиві юанці приходили і розглядали картинки літаків. У цей час Софія робила свої найвдаліші кадри. Також Софія зазначала, що якби українці мали таку витривалість, як у китайців, та й з нашою чорною землею, ми були би першою нацією в Європі. Її часто звинувачували, що Софія відцуралася від батьківщини, але це не так, тому що вона завжди присилала матеріали до України. Просто в Україні на той час не було кіностудії, і вона вибрала родину кінокамери – Париж. Під час навколосвітків у в'єтнамських горах її кусає гадюка. В Лаосі вона полює на тигра, а також хворіє на малярію. Потім вона потрапляє на імператорське весілля в Анамі. Усі факти підкріплені світлинами. Згодом виходять її книги «Чар Марокко», «Далекі обрії», «З країни рижу та опію», що перетворюють її на літературну зірку. На батьківщині її книги мають сильний вплив на молодь, оскільки вони руйнують стереотип, що жінка – це домогосподиня. До речі, перебуваючи п'ятнадцять років у Китаї, Софія вийшла заміж за француза Жака і народила йому трьох синів. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році подружжя повертається до Парижу. Вони пережили низку втрат, на війні в Алжирі загинув їх син, а також померла сестра чоловіка. Вони приймають рішення переїхати на острів Нуар-Матьє. Софія захоплюється архітектурою, вона робить архітектурний проєкт власного будинку. Проєкт виявився дуже успішним, і потім вона проєктувала на замовлення. Везучи до видавництва свою книгу «Дві міри, дві ваги» четвертого лютого тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого лютого Софія загинула в автокатастрофі. До кінця життя вона берегла три речі – Шевченківський кобзар, вишиванку і гуцульську люльку. Давайте пам'ятати нашу зірку. Її історія про те, що мрія не має кордонів. Шлях починається з кроку. Зробиш його сьогодні?